Всім привіт! Це страва від шефа. Сьогодні ми готуємо рулет ф'южн з лимонним соусом. Отже, розпочнемо. Для приготування даної страви нам потрібно філе лосося слабосоленого, куряче філе, свіжий лимон та базилік, помідори чері, оливки маслини, желатин, чорний перець мелений, сіль, вершки та крем-бальзамік. Розпочнемо наше приготування. Ми будемо готувати нашу страву на пару, тому ось так надріжемо наше куряче філе. Таким чином приставимо зверху плівку харчову та будемо його відбивати товщиною десь до пів сантиметра. Харчова плівка нам потрібна для того, щоб не розбити волокна м'яса, щоб воно було не розбите і трималось купки. Ось таким чином ми розбили та виставили його так, як нам потрібно. Далі ми нарізаємо слабосолений лосось ось такими брусочками. Солимо нашу заготовку, просолюємо. Лосось не потрібно нам солити. Далі додамо трішечки чорного перцю. Та вкладаємо слабосолений лосось у наш рулет. Нам потрібно його небагато та посипаємо желатином. Желатин нам потрібен для того, щоб скріпився наш рулет. Та закручуємо наш рулет ось таким чином. Робимо ось таку цукерочку. Так, закручуємо та скручуємо кінці. Ми отримали ось таку м'ясну цукерку, яку зараз відправимо на пар на 100 градусів на 20 хвилин.
Поки готується наш рулет, ми готуємо лимонний соус. Для приготування лимонного соусу нам потрібно вершки, лимон, сіль та чорний перець. Отже, розрізаємо лимон та вичавлюємо з нього сік. Я беру сито для того, щоб не попали кісточки лимона. Якщо хтось полюбляє з кісточками, можете цього не робити. Вичавлюємо сік. Можна це робити, звичайно, через соковижималку. Я це роблю через свої рученьки. Вони в мене теж наподобі соковижималки. Отже, вичавлюємо. Додаємо сіль. Додаємо чорний перець та додаємо вершки. Лимонний соус дуже підходить гарно для риби, але сьогодні ми поєднаємо його в нашому рулеті. Чому називається страва ф'южн, рулет ф'южн? Тому що в ньому поєднується якраз, на перший погляд, два інгредієнти, які ніколи не можуть поєднатися в одній страві. Тобто можуть, але не дуже часто. Сьогодні ми поєднуємо і рибу, і курку в одній страві, готуємо з цього рулет і готуємо лимонний соус. Легенькими рухами збиваємо вершки з лимонним соком та додаємо також цедру лимона. Добавили цедри, перемішали наш соус та пробуємо його на смак. Друзі, смак дуже цікавий, відчувається лимон, відчувається чорний перець, відчувається така легенька сіль і ніжність за рахунок вершків. Я думаю, вам сподобається даний соус, будете його використовувати вдома. Сьогодні ми використовуємо білий соус. Якщо взяти білу тарілку, він загубиться і буде негарно. А страва має виглядати дуже гарно і апетитно, для того, щоб ви хотіли її з'їсти. Тому якщо ви їсте її очима, значить вона буде смачна вам і так. Я думаю, наш гість сьогодні оцінить нашу страву, адже наш гість стикається дуже часто з кулінарією. Ми додамо ще 2 хвилинки Навіть 3 хвилинки до нашого рулета, щоб вже точно він приготувався. Наш гість часто стикається з кулінарами, дуже часто бачить їхнє приготування. Сьогодні ми спробуємо здивувати нашого гостя такою цікавою подачею. На зеркалі, я думаю, вона ще не бачила такої подачі. І, думаємо, сподобається також їй смак. Взагалі, знаєте, писати про кулінарію, я вважаю, що це дуже-дуже серйозна справа, тому що коли ти пишеш про кулінарію, ти маєш знати всі терміни, або хоча б почути їх правильно і записати. Ти маєш знати, як воно готується, правильно запитати, правильно це все знати і так далі. <clears throat> Ось так ми замазали посередині наше зеркало нашим соусом. Нарізаємо помідорки черрі, нарізаємо оливки та маслини та формуємо нашу страву ось таким чином. Також по бажанню можете брати оливки, маслини, можете їх не брати. Кому як більше подобається. Я використовую їх для декору і водночас для такої легенької підгарніровки. Підгарніровка мається на увазі додаток до страви, тобто це може бути якийсь мінімальний гарнір з овочів, якогось додатку тих самих навіть оливок, як в нашому випадку помідорів. Може бути елементи різні декору, які ви можете в пізнішому з'їсти. В кулінарії переважно використовують їстівний декор в стравах, тому ось так. Я думаю, непогано виглядає. Шановні глядачі, ви маєте зараз собі зауважити, що вам треба знімати, в кого є зеркала, вирізати їх круги, квадрати і приготування страв далі продовжувати на таких зеркалах, коли приходять ваші гості, щоб ви брали зеркало і подавали, брали приклад з нашої програми, з мене. Виймаємо рулет. Ви можете використовувати парову баню вдома, знову ж таки, набирати водички, ставити, як в попередніх програмах, каструлю на каструлю для того, щоб розтопити трошки пар і приготувати дану страву, якщо у вас немає пару. Або ж наливати трошечки водички, ставити у духовку та готувати дану страву у духовці. Рулет набрав трішечки води. Знімаємо харчову плівку.
Ми добряче його замотали, тому плівка знімається не дуже добре. Але якщо замотати легше, він може трошечки негарно приготуватись і бути не тієї форми, яку нам потрібно. Знімаємо. Отримали ось такий рулет, куряче філе готове. Розрізаємо його під кутом. Маємо ось такі дві половинки та рівняємо їх. Бачите, ось таким чином. Дуже гарний запах риби в поєднанні з куркою, дуже цікавий аромат. Ось такі рулетики ви отримуєте. Далі ми формуємо ці рулетики на тарілочку, на наше зеркало. Ось таким чином. Змазуємо знову ж соусом. Та мій улюблений крем-бальзамік, яким я люблю декорувати страви, якщо ви візьмете додому собі для гостей на різні випадки, я думаю, ви будете задоволені. Ось така страва ф'южн у нас сьогодні вийшла. Ідемо годувати нашого гостя. Для приготування даної страви нам знадобиться лимон – 1 штука, філе куряче 300 г, лосось 100 г, вершки 30% 100 г, желатин 10 г, сіль та чорний перець за смаком, базилік, оливки, маслини та помідори чері для декору. Відбиваємо куряче філе, солимо, перчимо та посипаємо желатином. Наверх вкладаємо лосось та формуємо рулет. Готовий рулет готуємо на пару. З соку лимона, цедри, вершків та перцю готуємо соус. Готовий рулет декоруємо помідорами чері та міксом оливок маслин. Готовий рулет поливаємо соусом. Смачного! Привіт, Ірина.
Привіт, Сергій.
Смачного.
Дякую.
Пробуй. Отже, друзі, сьогодні гостем нашої програми є журналіст місцевої газети Ірина Чубата. Вітаю.
Доброго дня.
Пробуй нашу страву, оцінюй смак. Цікаво буде почути думку, так як ти не один раз бачила страви, ти пишеш про кулінарію, про рецепти. Цікаво почути твою думку на рахунок страви.
Ну, я боюсь навіть припустити, що це може бути. Це щось дуже незвичне. Скажу зразу, що тобі вдалося мене здивувати <laughs> подачею.
Слава Богу, я старався.
І я поки що не можу сказати, яка це страва. Зараз скуштую.
Пробуй, пробуй, кажи. Ми старались, ми думали щось таке цікаве здивувати тебе. Тобто ти бачиш дуже багато різних страв в своєму житті бачила, <clears throat> бачила, як готують різні кулінари Тернополя, ти пишеш про них, пишеш різні статті про кулінарію.
Бачила різні страви, і зготувати тобі, наприклад, борщ, це було б якось, я думаю, банально і нецікаво. Як тобі смак?
Смак дуже незвичний. Можу сказати, що це поєднання дуже незвичних продуктів. Тобто продукти звичні, але поєднання незвичне. Це, швидше за все, курка і риба, вона така рожева, напевно, це лосось.
Це лосось, так, звичайно, це лосось, курка. Ми це все запарили на пару, готували все при температурі 100 градусів, близько 20 хвилин.
Тут є ще якийсь соус. Так, відчувається кислуватий такий присмак.
Соус, так. Соус якраз трошки під рибку, він більш підходить під рибку, але якщо поєднати рибку з куркою, мені собі так думається, що має бути ніби непогано. А як тобі?
Дуже смачно. Я можу сказати, що ти мене здивував.
Супер, супер. Скажи мені, ти пишеш багато про кулінарів, багато про їхні там приготування. Що такого цікавого ти бачила? Якісь цікаві, можливо, страви, цікаві подачі, цікаві смаки, соуса? Готуєш, можливо, якісь цікаві рецепти, які бачила?
Ну, за 10 років, впродовж яких я веду кулінарну сторінку, в принципі, мене вже важко чимось здивувати, так? Але було декілька разів, коли кухарі мене дивували такими креативними ідеями, також різними соусами, несподіваним поєднанням продуктів в страві. Це було цікаво, це був експеримент і для кухаря, інколи і для мене. Стосовно того, хто чим мене здивував, то з таких, ну, скажімо так, недавніх випадків, так, це було б твоє приготування риби хризантеми.
Угу.
На такому нашому репортажі, який ми готували для газети. Ось, по-перше, там незвичний дуже вигляд риба мала. Ну, якщо б я не була присутня на тому майстер-класі, я б не відразу здогадалася, що це риба. По-друге, поєднання риби із кисло-солодким соусом, ну, було дуже незвично, але дуже доречно, дуже смачно.
Ну так, звичайно, ну так.
А якщо говорити загалом, то, наприклад, рік тому я для себе відкрила Італію в кулінарному плані.
Угу.
Тому що в Тернополі переважно італійська кухня представлена піцами і пастами, скажімо, ну, так, за невеликим винятком. А коли я там побувала, то вирішила зробити собі не тільки відпочинковий тур, але й гастрономічний, і скуштувати їхні страви, їхню кухню, пізнати ближче. І я була дуже здивована, що італійців, виявляється, є дуже багато цікавих страв з м'яса, з риби, різних десертів, не тільки тих, які ми знаємо. І мене здивувала така їхня закуска прошутто в поєднанні з динею. Причому такої дині в нас немає.
Угу.
Це диня яскраво-помаранчевого кольору, вона дуже солодка, відрізняється від тих, що є в нас.
Цікаве поєднання прошутто з динею.
Так, і там прошутто дуже тоненько нарізане, так, це сиров'ялене м'ясо.
Дуже тоненько. А диня такими великими шматками, навпаки, такими соковитими. І це все вони подають на одній тарілці в переміжку.
Поєднується за рахунок того сік і трошки такий соляний більше смак, і воно.
Так. Солоно-солодкавий. Дуже несподіване поєднання, дуже цікаве.
А це була якась закуска, чи це був якийсь.
Власне, що вони не подають це як десерт. Це не десерт, це є закуска перед обідом або вечерею, це аперитив. Крім того, мене здивували італійські вареники, <laughs> равіолі.
Угу.
Я про це чула, але ніколи їх не куштувала.
Як на смак італійський відрізняється від тих, що готують в Тернополі, можливо, чимось там, чи зовсім не відрізняється?
Ну, я трошки побоююсь замовляти <laughs> равіолі в Тернополі, щоб не зіпсувати собі враження. А там вони мені сподобались тим, що тісто було надзвичайно тонким.
Я думаю, що не секрет для того, щоб зробити справжнє італійське тісто, потрібна італійська мука. Тобто наша мука, вона трошки зам'яка. Потрібно тверді сорта пшениці використовувати, вона дає трошки інший смак, і ті самі равіолі, вони не розварюються так, як вони мають бути. Ті самі макарони, та сама паста, ті самі піци, вони мають зовсім інший смак за рахунок того, що сама мука має зовсім іншу консистенцію.
Так, і, напевно, завдяки цьому твердості, так, цього борошна, скажімо так, тих сортів пшениці, з якого це борошно зроблене, вони досягають того ефекту, що тісто дуже тоненьке, воно таке майже світиться, але воно не, так, воно не розварюється.
Його можна розкатати більш тонко.
І от я скуштувала найбільше, я скуштувала різні равіолі, але найбільше мені сподобалися з сиром і зі шпинатом.
Угу.
Вони такі дуже ніжні.
З рікоттою по-їхньому, правда?
Так.
Скажи, твоя така страва улюблена, яку ти готуєш вдома, там, для своїх рідних, близьких, якусь таку, можливо, цікаву маєш?
Ну, навесні я знайшла один цікавий рецепт. Шукала, що би такого новенького приготувати для своєї сім'ї. І відкрила для себе французький пиріг кіш Лорен, відкритий пиріг.
Угу.
Я почала експериментувати з начинками.
Там начинок можна зробити мільйон.
Начинок, так, там начинок може бути багато. І там і курочка з грибочками, з цибулькою, і сир звичайний домашній з бринзою, і помідори, і баклажани. Ну, хто що любить. Перший мій раз був не зовсім вдалий, в якому плані. Тісто я приготувала добре, але я не додала до бринзи звичайного несоленого сиру.
Угу. Угу.
І пиріг вийшов занадто солений.
Угу.
Наступного разу я це вже врахувала і так наполовину бринзу з сиром дала як начинку.
Угу.
Ось. Чим мені подобається цей пиріг? Там є можливість фантазувати.
Угу.
Його довго не потрібно готувати, легко. Це може зробити будь-яка господиня, навіть початківець. І швидко.
Ось, а моїй сім'ї дуже цей пиріг сподобався. І я відтоді <laughs> деколи в вихідні готую, час від часу самі просять, так, щоб я приготувала, кожен раз просто змінюю начинку.
І готуєш його вдома.
Тісто завжди, рецепт тіста один і той самий, він дуже просте пісочне тісто.
Скажи, чому стала журналістом і чому почала писати про кулінарію? Тобто це було якесь таке бажання, чи це так вийшло, чи це просто дійсно хотілося знати про кулінарію більше? Тобі це якось так, ну...
Я маю філологічну освіту, так, і перша моя робота вийшла так, що мене взяли працювати коректором в газету, в редакцію газети.
Угу. Угу.
Мені надзвичайно сподобалася атмосфера, мені надзвичайно сподобалося бути в курсі і в центрі новин. І вже наступну свою роботу я шукала тільки в періодичному виданні.
Угу, угу.
Мені ця робота подобається своєю оперативністю, тим, що ти постійно в курсі всіх новин, всіх подій, що це не є такий варіант, не є скучно, так? Не є нудно.
Постійно якісь новини цікаві якісь.
Так, постійно в вирі подій.
Угу.
А вести кулінарну сторінку я почала випадково. Просто провели опитування, наша газета провела опитування серед читачів, тернополян, якої сторінки бракує в газеті.
Угу. Угу.
І дуже багато людей сказали, що кулінарної.
Угу.
І головний редактор просто підійшла до мене, ну, очевидно, вона ж бачила в мені якісь задатки, і сказала, просто мене поставила до відома, що завтра у нас виходить кулінарна сторінка, ти її робиш.
І каже, пиши. Супер. <laughs> Скажи мені, чи використовуєш якісь такі рецепти в себе вдома? Тобто, якщо бачиш якийсь цікавий рецепт, якщо готує кулінар для тої самої газети, яку ти ведеш рубрику, чи використовуєш це десь вдома? В себе при готуванні страв вдома застосовуєш?
Звичайно. Навіть більше скажу, в мене був один такий випадок, коли я вирішила на свято здивувати своїх гостей і приготувати на стіл не те, що я зазвичай готую, а зібрати страви з моїх репортажів.
Угу.
І в мене весь святковий стіл такий вийшов, це був такий експеримент для мене.
Це було цікаво.
Ну, я бачила, як їх готувати, тобто я вже знала, що за чим, так? А для гостей моїх була несподіванка. Бо вони прийшли і все цілком інакше, зовсім не таке, як раніше, чи як вони очікували.
Вдалося?
Так, вдалося. То я ж завжди присутня на процесі і бачу, що до чого.
І ти бачиш сам процес, як скільки солі, перцю і так далі.
Так. Я слухаю поради кухаря, що з чим змішувати, чого не додавати, там, як покращувати смак.
Тобто поєднання дуже важливе, якщо...
Так, я це все слухаю. Крім того, один кухар допоміг мені вдосконалити приготування однієї страви, яка мені не вдавалася.
А що саме?
Це плов. Класичний узбецький плов, так.
Узбецький плов?
Коли я раніше готувала цей плов вдома, мій чоловік казав, що це не плов, тому що він десь куштував десь в якомусь закладі, такий справжній, і він казав, це є рис з м'ясом, але не плов.
Угу.
І ось одного разу я прийшла на репортаж в заклад і зустрілася з кухарем, який 20 років прожив в Узбекистані.
Угу. Добре, кажи про нашу страву, кажи про смак, кажи про те, сподобалось, не сподобалось, рекомендуєш гостям.
Страва дуже мені сподобалася. Ти скажу ще раз, ти мене здивував і подачею, і стравою, поєднанням продуктів в ній. Я раджу, звісно, і я сама вдома спробую її приготувати.
Дякуємо тобі, що ти знайшла час і до нас прийшла.
Дякую, що запросив.
Дякую, друзі, вам за увагу. Дякую, що були з нами. До побачення.